Так, колеги, друзі, всім привіт! Почали убирати сою. Якась вона от такий вид має, трохи полягала. Така чистенька виходить. Ось трошки набиває. Так, зараз трошки вернемося, заберемо. Там полоска. Такі, коротше, колії лишаються. Під горб буксує. Вітер. Так, коротше, здавав зад. Під горбок виїхати не можна, буксує. Зараз покажу колії. Бункер вже он половина. Зараз стільки витягне доверху, стільки вже вийду. Коротше, от така картина. Коротше, домолотив з горем пополам. Така, коротше, картина тут, такі колії. Тут взагалі піпець. Звідси зайду, бо сонце світить. Ну, взагалі єлі розвернувся. Там з розгону був раз пройшов. От таке вивертає, буксує, коротше. Ну, полишалась соя, ну що зробиш. Там он п'ятнадцять метрів і рівчак іде у нас. Меліорація. Коротше, якось так. І з тої сторони майже те саме. А вся соя в нас цього року майже на горбах. Ну і ось город так само під горб єлі вийшов. Бляха, ще листя насипалось. Так, коротше, показую ще, як в мене зроблено. Цей шків двадцять восьмий. От тут така рамка з натяжним. Ці шківи зараз тут під відео я допишу, які. Ремні теж розмір скажу. І тут така рамка, коротше. У нас соломотрясами цими з елеваторами чіплена. Тут ще один натяжний йде до мотора. І ось тут такий в мене шків плоский. Це, коротше, розміри я подобавляю всі.
Так, ще покажу сьогодні, що зловив на городі. Коротше, от такий дріт. І ці класовські сегменти, от пофіг. Жатка вся стала з ремнями, ось сегментові нічого нема, не зігнуло нічого. Як був обичний, той джековський. Його або вверх зломає, заклинить, або відб'є взагалі кусок. Ці взагалі бомба. Коротше, почали, болото, <laughs> будемо на полі, будуть нові впечатлення. Зараз будемо загонити.